Так, доброго дня. Зараз ми подивимось, як працювати з фоном, як ми склеюємо фон. От бачите, коли вже основна картинка вже готова, тобто ось вона, ми тепер робимо фон. І ми бачимо, що фон у нас, края фона не співпадають один до одного. Навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб ми цей фон підрізали. Підрізали сразу по два, ну, по два слоя. Верхній і нижній. Дивіться, як це робимо. Бувають дві ситуації, коли фон накладений один на одного і різати треба по слою, тобто як тут, або поперек слою. Це от тут. Отут ми поперек слою будемо різати. Принцип один і той самий, але ж поперек слою буде різати трошки важче, це треба враховувати. Дивимось. Якщо все склеєно, воно вже рухатися не повинно, і воно не буде рухатися. Вводимо ніж і отак от потрошку, потрошку давимо на ніж і прорізаємо сразу два слої, верхній і нижній. О, бачите, верхній прорізан. Ну і нижній тут от тримається, от на цю, от там от він був підклеєний. Ми його обрізаємо. От бачите, який заступ був великий. І що ми маємо? Ми маємо прорізано точно по шву. Це зроблено для того, щоб оцей пропалений шовчик ми не бачили, який лишається від лазерного луча променю. По шву різати дуже просто. Тут нема на чому зосереджуватись. Отак от десь так от проклеюємо. Важно отут от склеїти, склеювати, добре склеювати на оцих от діляночках. Все, нехай сохне. Бачите? Зроблено. Тепер побачимо, як ми проріжемо тут. Те ж саме, тобто, коли вже фон підклеєний, він вже нікуди не ворухається. Але ми все, принцип той же. Встромляємо і прорізаємо зразу два. Якщо вам складно різати зразу два, ріжте по одному. Але важно, щоб не рухалися ці частини, бо будете постійно мати якісь проблеми, потім вони не будуть співпадати. Оці дві частини, бачите, ми виняли з-под низу, і отут вони у нас ідеально, ідеально майже друг до друга доходять. Але ж це простий матеріал, це орех, горіх. Він ріжеться дуже просто. Коли ми маємо ясінь або дуб в якості фону, там можливі і деякі складнощі. Ну, головне, що ви повинні розуміти. Перше, ми не боїмося того, що шматочки фону, ну, не шматочки, неправильно сказав, фрагменти фону отак от друг на друга заходять. Коли ми його збираємо, часто люди питають, а ми не можемо їх, питаються, цей фон, да, от до цього притулити, і він не співпадає, він не буде співпадати. Вам важливо фон от по цьому малюнку викласти. А то, що він тут заходить один на одний, то так треба. Ми цього не боїмося. Зрозуміло? Ну, ось так.